Люди голубів кормлять, і вони дивіться, що тут роблять. Красунчики. Нікого не бояться. А ми шмалим на ринок. І йдемо торгувати на своє місце. Кофе, чай вже відкрито. І ми йдемо торгувати. Я ж вам говорила, ми зустрінемося на Київському. Ось наш товар, бачите, там багато ще перцю. А ще в коробках. Але вчора базар ніякий був. Напевно, як і сьогодні буде. Щось по базару видно. Ну, кінець місяця, в людей грошей, коштів немає. І, як завжди, купила знову собі квіточку. Ось дивіться, яка гарнюня. Герберовидна. Не знаю, як не вимерзне вона у мене. Красунька така. Дівчинка поїхала, жіночка поїхала за новим товаром. То скоро буде новий товар. <laughs> Вас знімає скрита камера.
Оля, покажи привіт людям.
Молодець! Наші кілійські, бачите, які гарні дівчатка. Там іще одна десь пішла, не знаю, де вона. На ринку все, що хочеш.
Наверно, десь чарку хильнути.
Ну так, да. Вона не п'є, дитина. Що ти наговориш? Ану, ти. Що? Ось такі справи. Торгуємо.
Історія це запам'ятає.
Ну так, нема базару, хоч посміємося. Напевно, знову на цілу неділю тут. Ой, Боже, а робота дома ніхто ж не зробить за нас. Все стоїть. Надіємося на краще. Ну, яка хаски? Це хаски? Дивіться, яка красуня.
Ну, я скажу, що, чесно сказати, моя собака.
Ні, це красень. Красотульки. Ой, ті мамині. Ой, масюлечки.
На кінець-то, друзі, я їду додому. Такий у нас закат, ой, захід. Такий шикарний захід, така краса. 7 днів просиділа я в Одесі, проторгувала. Ой, щось подарували, щось торгували, щось роздали. Але слава Богу за все. Так, не дивуйтеся, на ходу машина, мошка вся збивається. Гарно було. Трошки відпочила від домашньої роботи, але так вже, знаєте, краще б я працювала вдома, чим я там в Одесі. Ну, не люблю я місто, ну не люблю, не моє це. Накупила квітів, задоволена, як слон. Поки ми заправлялися, сонечко вже зайшло. Тут у нас така велика гора, підйом великий в Байрамчі. Знову приїдемо додому. Вже буде темна ніч. Але зато я вдома буду і на своїй постелі. Яке це щастя.
І ось, друзі, я вдома. Картопля викопана, але тут куча роботи. Ось ленти стягуємо. Я не знаю, чи будемо їх стягувати, чи розтягувати назад, чи не будемо. Ось так по 8 штук беремо. І ось ми таку приспособу чоловік зробив. Він крутить ось. А я ось так цепляю і змотуємо ленти. Вже два сезони вони пройшли, потрібно вже ставити нові. Зараз лента дуже дорога. То не знаю, будемо ми на той рік її використовувати, чи ми її викинемо. А, останні здохлі ленти прибираю, бачите? По сантиметру садили, чи по метру, тепер по метру обчищаємо все.
Покажи людям привіт.
А, привіт! На, збирай. Щоб сладкою, солодкою життя не казалось тобі. Почалася у нас збір бурячка. Різний, бачите? Це не для продажу, це ми саджали для себе і курочкам нашим. Ще багато у нас є його збирати. Чоловік рачкує, а я його знімаю. О, красунчик. Ну, ж кажу, це більше для домашніх потреб, не для продажу. Для продажу такий буряк не саджається.
Я закінчую збирати бурячок, а чоловік пішов. Ось мені чуть-чуть лишилось, ось бачите, чуть-чуть. А чоловік пішов, ми сьогодні під замовлення перебирали картоплю. Приїхали 300 кілограмів, забирають у нас картоплю харчову. Люди вже кожного року беруть нас, люди з Одеси, але чоловік працює тут. У нас в Кілії приїздить, бо в нас нема дерматолога. І він приїздить і тому приїздить до нас картоплю. Один раз взяв у нас на київському картоплю, тепер приїздить до нас в Кілію брати картоплю. Я дивлюся, що тут ще можна зібрати сині, дивіться, є маленькі ось такі на хто фарширує. Ось дивіться, скільки ще їх тут. Я говорила, люди мене питали, де ваші сині, де ваші сині? Я говорю, вже померзли. Але дивіться, їх ще тут так багато. Я завтра буду збирати, бо сьогодні вже немає часу у мене. Дивіться, скільки які гарненькі. Не померзли, нічого. Дивіться, гарненькі які. Ну, цей вже, звичайно, все. Він уже в'ялий, він вже негодний. Руки його то не знаю що. Телефон теж грязний. Пішла працювати, бо сонечко вже сідає, а цю роботу потрібно виконати, бо завтра вже будемо копати моркву. Ще трошки, друзі, є часу. Вже сонце сідає, ну, бачу, всі працюють, бачите? Люди всі працюють на городах. І ми вирішили трошки покопати моркву нашу. Морква славно у нас вийшла. О, дивіться, яка. О, красотулька. Аж яка гарнюча, дивіться. Ось моя рука, яка вона здорова. Просто суперова. Один полив капельний і більше нічого. Все. Ну, є, звичайно, ось така. А це піде на корм.
Блін, чеканув, яка велика чекану.
Комусь віддамо. Ну, нічого буде на. Ну, вона така технічна. <laughs> Не забарвлення, не гарне. Піде на корм. Чи кабан... комусь коровкам якимсь віддамо. Ось така в нас гарна морква в цьому році. А цей рядок буде поганий, бо тут підсівалася. І бачите, вона геть маленька, то тут її не буде.
Я підкопаю, покажу.
Якісь коровки. Та коровки якісь піде, та там нічого нема.
Дивіться, є навіть такі екземпляри. <laughs> Кальмарчики, бачите? Дивіться, які здорові. Ух.
Тризуб.
Да, тризуб, точно. А це для себе. Так, будемо самі їсти поки. А так ми моркву вирощуємо на продаж. Але в Одесі вона така морква не піде. В Одесі люблять абаку, червону, а це така звичайне насіння.
А, де?
А хоча ти подиви, вона червона всередині. Бачите? Вона червона.
Червона, але вона завелика, там велику не люблять в Одесі. Вони люблять стандарт середній.
Подивіться, яку я красу знайшла. О, красотуля. Ви бачите, що це таке?
Обійми.
Обійми такі гарні. Бачите? <laughs> Ну, надо ж природі, що тільки не побачиш. І дільфінчиків, і що, і сердечки, що хочеш. Світять ліхтарі. Квіти я свої бачу тільки коли вже темно, <laughs> бо немає часу. Все. Всім спокійної, тихої, мирної ночі. Дай Боже всім здоров'я. Темна ніч. Бачите, який захід сонця червоний. Сказали, що буде мороз. Закриваємо агроволокном.